Активісти польського відродження нашого краю чекали президента Республіки Польща з нетерпінням і зустріли його дружними оплесками.
Chciałem wyrazić głębokie przekonanie, że mamy za sobą trudną przeszłość, że mamy przed sobą coraz lepszą wspólną przyszłość polsko-ukraińską.
Хотів зазначити, що маємо позаду важке спільне минуле, але певен, що попереду прекрасне майбутнє, спільне польсько-українське.
Поляки, що живуть у нашому краї, підготували для президента гарний концерт, котрий мав підтвердити, що, незважаючи на довгі роки репресій та заборон, польську мову і культуру тут вдалося зберегти, а при незалежній Україні ще й відроджувати. Нашу область представляв хор імені Заремського під керівництвом заслуженого діяча культури Польщі Івана Красовського.
Хотів би зауважити, що пан президент завжди єднає польське і українське.
Chciałbym zauważyć, że pan prezydent zawsze łączy to, co polskie, z tym, co ukraińskie.
Він любить Польщу, бо є поляком, але і любить Україну.
Chciałbym zauważyć, że dla niego
І все ж місцевим громадам потрібна підтримка на підручники і краєзнавчі дослідження, на ознайомчі поїздки та навчання.
Зменшується фінансування польських організацій, зменшується фінансування полонійного руху на Україні. Ось, і сподіваємося, що цей візит буде знаковим і що він, можливо, на краще змінить ситуацію, яка зараз складається.
Зустріч принесла нові враження, нові наміри та сподівання.